Всім привіт! Я Віталіна, наркоманка. Я довгий, довгий час вживала наркотики і думала, що без них я не зможу прожити. І я взагалі сенсу без них не бачила ні в чому. Мені одразу зайшло все, що було зв'язано з наркотиками. От прям все. Як їх доставати, як спілкуватися з людьми, щоб їх доставати. Там це були для мене легкі гроші, це в якийсь момент стало сенсом мого життя, і я була готова проміняти все для того, щоб просто, ну, взяти і торчинути, ну, отак. Я 18 років у мене народилася дитина, і мені було абсолютно все одно на неї, бо наркотики стали вище, набагато вище, чим